Не поїде ніхто. Україна не братиме участі в пісенному конкурсі Євробачення у 2019 році. Про це повідомило Суспільне вчора ввечері. Після того, як НТКУ не вдалося підписати договір із переможницею нацвідбору Марув, мовник запропонував співпрацю іншим фіналістам, зокрема гуртам Freedom Jazz та Казка. Проте обидва колективи відмовилися. Дівчата із Freedom Jazz відхилили пропозицію, бо вже мають контракти з європейськими промоутерами. А Казка заявила, що не хоче перемоги такою ціною. Також про свою неготовність представляти Україну на Євробаченні повідомили ще одні фіналісти нацвідбору гурт Brunettes Shoot Blondes. Чи велися перемовини із рештою фіналістів, наразі невідомо. У ситуації, що склалася, суспільний мовник прийняв рішення взагалі не брати участі у пісенному конкурсі цього року. За цими гучними подіями та заявами можна було б забути про факт, що за своїх фаворитів українці проголосували грішми. Але транслятор національного відбору, канал СТБ, офіційно заявив, що гроші за надіслані глядачами СМС вони передадуть на благодійність. Та й на цьому скандали не закінчуються. В мережі з'являються фейкові інтерв'ю Марув, які вона начебто дала вже після відбору російським ЗМІ. Та артистка заявила, все, що публікують, її старі інтерв'ю та вирвані з контексту відповіді. Окрім цього, Марув закликала всіх схаменутися і прийняти цю ситуацію спокійніше, як це зробила вона сама, та попросила прихильників не піддаватися на провокації.